2 дні запеклої боротьби за омріяну медаль. У нашому місті відбувся всеукраїнський турнір з карате «Чернівці open». Участь у престижних змаганнях взяла рекордна кількість учасників. Також перед початком турніру відбувся семінар, який провела срібна призерка Олімпійських ігор в Токіо 2020. Більше подробиць дивіться уже за мить. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, спорт продовжує розвиватись в Україні. Так, Чернівці дедалі частіше приймають змагання досить високого рівня з різних видів спорту. Цими вихідними у нашому місті відбувся престижний всеукраїнський турнір з карате «Чернівці open». Як зауважує Олександр Пікулін, за кожну можливість тренуватись та змагатись потрібно перш за все дякувати Збройним силам України.
Дуже приємно, що Чернівці стають своєрідною столицею карате, тому що дуже багато івентів на високому рівні проходять в нашому місті, чим ми дуже пишаємось. Ми дякуємо воїнам ЗСУ. Ми також на цьому турнірі ми демонструємо на екрані всіх воїнів, які є вихідцями з карате, з Федерації карате, які наразі боронять нашу країну у лавах ЗСУ. І ми дуже іми пишаємося і хочемо, щоб кожного з них, кожна дитина знала в обличчя.
За день до початку змагань срібна призерка Олімпійських ігор в Токіо 2020 Ірина Зарецька провела семінар. Сюди спортсменка приїхала вже у статусі трьохкратної чемпіонки світу, тому має чимало секретів, якими поділилась з учасниками майстер-класу.
Вчора ми зібрали, я думаю, рекордну кількість учасників. Я гадаю, що такого ще в Україні семінару великого не було. Мені було надзвичайно приємно, що стільки діток захотіли перейняти від мене цей досвід. Я поділилася багатьма секретами, які допомагають мені під час моїх змагань. Також ми приділили увагу психологічній підготовці, тому що це наразі дуже важливо.
Всеукраїнський турнір «Чернівці open» зібрав близько 600 учасників з 28 клубів і 10 областей. Головний суддя змагань Ольга Нікуліна каже, попри повномасштабне вторгнення, організаторам вдалося провести цей старт на престижному рівні.
І знову ж таки, я відповідаю за суддівський корпус <laughs> і теж можу сказати, що нам достатньо важко збирати якісний суддівський корпус, тому що ми викликаємо людей з інших областей. Ось, і відповідно через певні нюанси дехто з них просто не має можливості приїжджати. Але нам вдалося тут організувати хороший суддівський корпус. На кожному татамі ми маємо достатню кількість кваліфікованих суддів.
І маємо хорошу конкуренцію, багато спортсменів, багато молоді, багато дітей. Це значить, що наш спорт працює, живе і розквітає.
Ірина Зарецька зауважує, наші тренери вкладають максимум зусиль у своїх спортсменів. Саме тому українські каратисти є найкращими у світі.
І я проводила семінари в багатьох країнах світу, і ви знаєте, що карате, українське карате має досить високий рівень конкурентності, але, якщо чесно, на мою думку, рівень дитячого українського карате найкраще у світі, тому що так як в наших дітей вкладаються наші тренери, мені здається, ні в одній країні світу такого немає. Тому і надалі будуть ще більше і більше і кращі результати.
Ірина Задорожна, Анастасія Іванова, Василь Ставчанський та Медня ТВА.